Так, розказую, як я підключав двигатель трьохфазний, щоб зробити з нього генератор. Вскрив кришку. <clears throat> Так. Знайшов от три провода, шість проводів. Три нульових, три плюсових видно. Да? Думаю, що видно. Три і три. Я їх прозванював по парах. Це начало обмотки одної, це кінець. Це виходить плюс, це мінус. Плюс, то мінус, плюс, мінус. Ну, у мене видно, я не знаю, як кого буде, в мене видно. Три плюса, три нуля. Нулі всі собираю в кучу. В одну кучу скручую їх. Ну, так само я тут розподілив нулі, ну вони зроблені тут в кучу всі нулі. А фазові, плюсові фазові провода три по отдельності йдуть. І йдуть вони у мене до такого щитка. Я зробив собі такий щиток. Три розетки обов'язково треба по моїй схемі. Три розетки отдельних. І от такий датчик. Вольтметр, амперметр і частота. Перевертаємо далі. Дивимося по проводах. Нульові вони йдуть ось, запитуємо їх просто колечко. Через оцей датчик, як я казав, колечко, і воно йде ось до цього датчика. Датчик. До датчика ще дійдемо. Так. Тепер фазові провода. Кожна фаза з цих трьох проводів йде на плюс на розетку. Ось одна фаза на одну розетку, друга фаза йде на другу розетку і третя фаза йде на третю розетку. Тепер конденсатор. Конденсатор йдеться з одного кінця на рядом на фазову, ось оцю конденсатор він йде. На цю розетку і другий кінець на другу розетку. Оце ми так запитуємо. Думаю, буде зрозуміло. Ось вони в мене йдуть від Ось видно. Йдуть від конденсатора. Ось на розетку. Плюс пішов на розетку разом. І фаза від мотора. Це конденсатор. Раз. І тут же ж так само. Другий кінець конденсатора і фазовий. А той я взяв на датчик. На датчик іде плюс сюди. І мінус от сюди. Оце це три розетки, вони в мене йдуть. Одна розетка, дві розетки і третя розетка. Я їх, щоб проще було, три провода з кожної розетки нулі. От сюди провів і в кучу, як я розказував. В кучу додав так. Фази обов'язково на кожній розетці окремо. Окремо. І виходить ось так. Фаза 0. Фаза 0. Фаза 0. Тут запитаний фаза від мотора із конденсатора. Тут запитана фаза від мотора і з конденсатора. Тут я взяв на фаза від мотора і пішло на датчик фаза. Мінус куди угодно теж на датчик можна взяти. Вот така проста схема. Не знаю, мені все ясно. Все просто. <clears throat> Фаза з мотора і на датчик 0. Фаза з мотора і на конденсатор 0 общий. І третя фаза на конденсатор і 0 общий. Я не знаю, простіше не буває. Все просто і все ясно. Мінус от куди хочете берете. Фазу я взяв з третьої розетки. Ну, така схема. Тут, ще раз повторяюсь, 3 нуля в кучу. І розеток я теж 3 нуля, це все в кучу. Фази, вон як видно, всі йдуть 3 по отдельності. Вот така схема. Що по конденсатору? Конденсатор у мене 70 мікрофарад. Видно. Робочий. Не пусковий, а робочий. Пускові вони йдуть сині, других кольорів. А це робочий. Двигатель у мене 2,2 кВт. Здоровий. 2,2 кВт, так сказав.
<clears throat> Дядько, якого я брав. А тут я прицепив на обичний мотоблок. Ну, як обичний, Зуберт шістерка. У мене тут вал отбора мощності, я ще шків зняв. У мене воно не підходило по шківу. Бо шків у мене на моторі я приварив ось такий, на тоненький. Ну, він більший за цей. Надо на двигателі, щоб був на мотоблоці був більший шків, а на цьому був менший на моторі, щоб на холостих міг робити, а не газував. Ну, у мене тут два шківа, один менший є, підширший якраз. Мені по такій схемі я собі зробив прямо до петлі на цьому, на моторі. Тут зуб от того, як культивація, просто повернув другою стороною, зробив таке натяжне, воно упирається в зуб. Тут воно обично болт в дірку вже готово. А тут собі крутиш і підтягуєш, двигатель натягується. Нема нічого сложного. Просто я буду знімати, піднімати вище. І поставлю вже, у мене є другий шків побільше. Бо в мене був ось такий шків. Оце перший шків. Ось такий. А на моторі ось такий. Більший був на моторі, а на цьому менший. То я тепер зварив сам ось такий, добавив. Тут був шків, я ще додав з проволоки щоки, щоб ширший міг сюди стати. Ширший ремень. І виходить, от таким образом він у мене стояв отут. І зараз я його запхну. Ось у мене виходить ось так. Той старий, ну, рідний, а це я зробив. Закрутить, за шпонку вставить і все. І підняти двигателя. У мене є ремень вже ширший.
Получається смисл. Як на маленькому стояв, мало оборотів. Мені треба було давати половину газу на мотоблоці, навіть чуть більше. Великі розходи. Ну, тут я ще такі ролики поставив, щоб пасік не терся. Ну, більше шків воно не буде тертись. Тут треба побільше шків.